Газпром насправді має всі технічні можливості постачати газ і далі в Придністров'я. Іншим шляхом. Це той шлях, по якому російський газ отримує, ну, близький до того шлях, який Угорщина. Вона ж відмовилася від українського транзиту. Тобто це друга нитка турецького потоку, яка виходить на Європейський Союз в Болгарії і йде в абсолютно вільні потужності так званого трансбалканського газопроводу, по якому колись тривалий час газ надходив з сибірських родовищ транзитом через Україну, лівий берег Дністра, правий берег Дністра, через Молдову, Румунію, Болгарію, ну, власне, на Балкани і в європейську частину Туреччини. Ця труба порожня, практично. Тому по ній можна було б запустити реверс з Болгарії, через Румунію, через правий берег, на лівий берег. Але «Газпром» цього не робить. Чому не робить? Тому що з Кремля, очевидно, є директива робити картинку апокаліпсису.